Доброго здоров'я, шановні глядачі! Нам не потрібно відкривати інтернет або книжку для того, щоб дізнатися, що завдяки інгредієнтам круп'яне коливо дуже схоже на кутю. Виникає запитання, чому практично однією і тією ж стравою починається і Різдво Христове, і поминальний обід? Це все одно, що пити шампанське і на народження, і на поминках. Взагалі-то існує декілька варіантів куті. На святвечір багата кутя, на щедрий вечір щедра кутя, у водохрещенський вечір голодна кутя і четвертий різновид чорну кутю готують на поминки. Зверніть увагу, я перерахувала чотири різні варіанти. Та ж сама страва має й інші назви – кутя, коливо, канун, сочиво. І знову ж прозвучало чотири варіанти. Сьогоднішнє відео все розставить по місцям в буквальному розумінні цього слова. Допоможе нам календар наших далеких пращурів. Мені вдалося його відновити. І реконструкцію ви побачите трохи пізніше, в подальших відео. Він мав форму кола. Свята і обряди вказували на те, що воно було поділено на чотири долі – Бог, людина, рай, пекло. Окрім того, що чверті мали свою назву, кожній було присвоєно ще й буквене позначення. Виглядало це ось так. Докладніше пояснення, чому тут А, тут У, тут О, а тут Е, знайдете в сюжеті спадок сорок два і спадок сорок два крапка один. Повторювати не варто. Єдине, що треба нагадати і пояснити, чому сектор людина позначений буквою У. Душа, як енергетичний згусток, може існувати в усіх чотирьох секторах, але чверті під назвою Пекло, Бог, Рай – це територія нематеріальних, безтілесних об'єктів. Свій фізичний об'єм, можливість існування в світі матеріальному, отримати об'ємність, пукатість душа може лише в секторі людей, який позначений літерою У. Використаємо фразу «позначений на колі». Візьмемо з неї перші літери і скоротимо до вигляду абревіатури. Пек. Ці три літери сформували корінь слова «пекло» і всіх інших, пов'язаних з жарою, таких, наприклад, як пекар, пекучий. Фраза «позначений О» на колі дала абревіатуру ПОК. Оскільки це рай, то три літери сформували корінь словам, пов'язаним зі смертю – покійник, спокій.
Пак – сектор Бога. Він єдиний, тому в сучасному словарі ви знайдете лише один єдиний варіант слова з коренем пак. Щеп пак, тобто щеп Бога. Язичники читали цю фразу в зворотньому порядку. Кап і ще. Так виникло слово капище. Абревіатура пук дала корінь слову пукатість, об'ємність. Іншими словами, можливість бути в світі матеріальному. Тепер повернемося до слова кутя. Кожна чверть була поділена на десять частин. Виглядало коло ось таким чином. Жовтим кольором я виділила окремі сегменти. Це трикутники або ж кути, з яких зібране коло. Нижня права доля – мій кут. Той кут, де можу існувати я. Кут я. Кутя. Покійнику призначається рай. Та доля, яка позначена літерою О, тому на поминках варять коливо. Перші три літери в словах кутя і коливо описують одну і ту ж геометричну форму – трикутник. Сектор Бога позначений літерою А, тому йому призначається канун. Залишається слово сочиво. Одразу пригадується сочитися. Воно означає втрачати вологу. А де ж іще її можна втрачати найкраще, як не в жаркому пеклі? Залишається з'ясувати, чому кутя буває багата, щедра, голодна і чорна. Багато варять на Різдво Христове. Тут на літери орієнтуватися не будемо. Багата кутя, Бога кут. На колі часу цей кут займає ось таку позицію. Я її виділила жовтим кольором. Народження Христа відбулося в секторі людей, тому він напівбог, напівлюдина. Наступна кутя щедра. Нагадаю вам, що коло часу кожна його чверть поділена на десять частин. Відраховуємо від Різдва, яке я позначила трикутничком жовтого кольору, сім днів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потрапляємо в оцей сектор, також виділений жовтим кольором. До дві тисячі двадцять четвертого року відстань між Різдвом і Старим Новим роком завжди була сім днів.
Потрапляємо на лінію, де закінчується сектор людей. Рухаємося проти годинникової стрілки. Для тих глядачів, які бачили мої попередні відео, можливо, буде незрозуміло, чому я весь час сказала, що стовпчиком трійок починається доля людей. А тепер навпаки кажу, що з цим, цим трикутником жовтого кольору закінчується доля людей. Пояснюю. Коло календаря складається з двох циклів – теплого і холодного. Дні потрібно відраховувати в протилежних напрямках. Пояснення, чому це так, знайдете в сюжеті спадок тридцять п'ять крапка два. В теплому циклі рухаємося за годинниковою стрілкою, і тому цим сектором трійок починається доля людей. Кутю готують взимку. Дні холодного циклу потрібно відраховувати проти годинникової стрілки, тому оцим жовтим кутом закінчується людська доля. Далі територія покійників. Наші пращури називали Бога Сонця Ра, тому слово «щедра» потрібно розуміти як «щеб-ра». Іншими словами, ще б трохи сонечка і життя серед людей. Це дуже схоже на вираз «щеб-пак». Щеб-пак, щеб Бога, а щеб-ра, щеб сонця. Бо далі чорні кути території для покійників. Тому треба готувати чорну кутю і поминати рідних. Не буду стверджувати, але логічно було б припустити, що чорну кутю готували восьмого січня ввечері, тому що дев'ятого січня за своїм місцем положення точно співпадає, оцей трикутник точно співпадає з одинадцятим вересня, усікновенням голови Іоанна Предтечі, а це смерть. Крім цього, тут же і дата гнилої води, друге серпня. Як відомо, саме з гнилої води в тілі покійника починається шлях душі в рай. Отже, чорною кутею відзначали порчену воду, а тепер наступна кутя на свято самої чистої води. Залишилося зрозуміти, чому у водохрещенський вечір готують голодну кутю. Цього дня в українців прийнято дотримуватися одноденного посту, відмовляючись від м'яса, молочних продуктів та яєць. Ні для кого не секрет, що за допомогою обмеження в їжі можна почистити організм. Водохреще – день найбільш очищеної і цілющої води. І перебуває воно, це свято, в оцьому трикутнику, який я виділила жовтим кольором. Якщо в цифрах на календарі, то ось воно, наше водохреще.
Якщо людина позбавляється свого одягу, вона стає голою, очищеною від зайвих речей. Точно так вода на водохрещі позбавляється зайвого і приймає свій першородний структурований вигляд. Тому слова «голий», «голодний» мають однаковий корінь і, по суті, є синонімами до слова «очищений». Голодна кутя – це очищений кут, місце, де відбувається чистка організму і природи в цілому.